Прикрашаємо торт челендж. Голодні друзі проситимуть тортики, а Робо та Менді будуть їх готувати та прикрашати. Переможе лише один. Давайте починати. Привіт! Я дуже голодний. Чекаю на ваші тортики. Буде зроблено. До мене вже прийшла ідея. Беремо корж. Він так смачно пахне. Тепер беремо м'ясорубку у вигляді корівки. На корж кладемо мармеладки. Далі беремо орео та нутеллу. Висипаємо і виливаємо все у м'ясорубку. Ось так. Побільше. Готово. Перекручуємо все разом. Виходить шоколадний фарш. І з нього робимо солодку котлетку. Ось так. Далі мені знадобляться жовті цукерки. Їх потрібно відкрити. А тепер розкатати качалкою. Де моя качалка? Ось вона. Ось так. Веселіше. Чудово! Ха! Вийшов квадрат. Він схожий на сир. Кидаємо на торт. Потім дістаємо мармеладки. Вони завжди лежать у мене в кишені. Вони такі смачні. Кладемо одного мармеладного ведмедика сюди. Ага, бувай, милашка. Роздавимо його молотком. Вийшли шматочки огірка. Але із мармеладу. Заряджаємо кондитерський мішок із кремом. Видавлюємо. Накриваємо коржем. Далі посипаємо білою посипкою. Ось так. Вийшов торт-бургер. Робот, що ти придумав? Ще нічого. Ідея. Мені потрібні коржі для торта. От вони. Відрізаємо все зайве, щоб коржі стали квадратними. Ось так. Викладаємо з маленьких коржів великий квадрат. Видавлюємо шоколадний крем. Побільше. Його треба розмазати. Ось так. Робимо ще два шари. Корж плюс крем. Вирівнюємо торт.
У центр кладемо торт із маленьких квадратів. Що? А навіщо велике, а потім маленьке? Беремо кіткат. Його викладаємо на торт довкола. Знизу та зверху. Тепер, коли готово, вмикаємо режим ласуна і висипаємо з моїх роботизованих рук на один бік Skittles, а на інший Maltesers. Ідеально. Вийшло зробити навіть невеликі гірки із цукерок. На них одягнемо стаканчики. Наче солодощі висипаються на торт. Готово. Якщо ви все зробили, то давайте скоріше мені тортики, я зголоднів. Що ж ви вигадали? Це виглядає супер. Почнемо з цього величезного бургера. Як круто! Цей торт дуже смачний. Тут кожен інгредієнт солодкий. Мені сподобалось. Я не зміг зупинитись. Довелось з'їсти весь торт. Круто. Тепер настала черга другого торта. Спробуємо вежі із солодощів. І сам торт. Тут так багато моїх улюблених смакот. Не можу зупинитись. Хочу забрати із собою. Я впав. Я не думав, що так вийде. Що? Я не вірю своїм очам. Це справжній зомбі? Я хочу їсти.
Okay.
І що мені зробити для тебе? Потрібно просканувати, що люблять зомбі. Точно, вони люблять мозок. Окей, буде зроблено. Давайте почнемо. Мені потрібні коржі. Покладемо один на підставку. Потрібна нутелла та скрибок. Готово. Де мій скрибок? Ось він. Виливаємо нутеллу на корж і розподіляємо скрибком. Ось так. Коли торт зібраний, потрібно вирізати з нього форму мозку. Поливаємо нутеллою. Для прикраси беремо мармелад. Його слід викласти на торт. Вони нагадують звивини мозку. Тепер беремо автомат, заряджений полуничним сиропом. Ним треба полити торт.
Робот, можна мені спробувати? Будь ласка. Добре, я можу поділитись. Заряджаємо гармату. О, дякую. Це було смачно. Тепер польємо торт. Це нагадує кров. Супер, мій торт готовий.
Bleh.
Ой, торт виглядає бридко. Я приготую краще. Беремо коржики. Так, потрібно розламати корж у миску. Тепер беремо збиті вершки та видавлюємо. Ось так. Обожнюю збиті вершки. Розминаємо руками. Корж разом із збитими вершками. Щоб вийшла одна смачна маса. Навіть можна трохи спробувати. Перевертаємо миску. Мені потрібні ласощі. Вони точно є у моєму портфелі. Давайте подивимось. Супер! Портфель до відвалу набитий мармеладками. Обожнюю мармеладних черв'ячків. Висипаємо їх, звісно ж, на торт. Так, відкриваємо пачку, дістаємо мармеладного черв'ячка. Спробуємо. О, смакота! Додамо їх на торт. Беремо більше мармеладу. Ну, добре. Кислі також потрібні. Та потрібні мармеладні очі. О, яка краса! Готово! Робот, як тобі? Подивись. Так собі. Ви приготували мені торти.
Oh.
Хочу почати ось із цього. Він схожий на мозок. Клас. Спробуємо. Це ж звивина. Яка смачна. А що тут? Круто виглядає. А ці мармеладні очі. Точно. Дуже смачні.
Oh my.
Хочу спробувати сам торт. Смакота! Менді, твій торт перемагає. Юху, я рада. О Боже. Круті рухи, робот. Дивись. Привіт, я Барбі. Приготуйте мені торт. Я голодна. Звісно, я зроблю найкращий торт. Виклик прийнято. Так, чому коржики такі маленькі? Мені вони не знадобляться. Візьму жуйку. Дістаємо. Клас. Так. Кладемо її на тарілочку. Далі дістаємо шоколад. Він дуже твердий. Але я можу його розтопити за допомогою фена. Так, подивимось. Готово.
Поливаємо кожен шар жуйки шоколадом. Клас. Ось так. Далі розрівнюємо. Готово. Дістаємо побільше посипки. І прикрашаємо торт. Ну, краса! Солодка вата – це дуже смачно. І з неї я зможу зробити фігурку. Ой. Так, спробуємо, що вийде. Ось так, зминаємо. О, вийшло серце. Як мило, покладемо зверху. Готово. Робот, подивись. Як тобі? Що? Дизлайк. Мені треба поміркувати. Прийшла ідея. Мені знадобиться форма у вигляді туфельки. От вона. І ще рожевий шоколад. Вмикаємо режим вогню. Плавимо шоколад. Він став рідким. Заливаємо у форму у вигляді туфельки. Розподіляємо все за формою. Чудово. Відправляємо у холодильник. Туфелька з шоколадом має застигнути. Це так круто, робот! І що вийде, цікаво. За цей час мені потрібно зібрати торт. Видавлюємо крем на корж. Викладуємо другий корж. Далі знову крем. Тепер вмикаємо режим вітру. Не те. Не те. Готово. Запускаю режим. Потрібно повністю покрити торт рожевою посипкою. Готово. Як гарно! Ауч! Не чіпай. Відчиняємо холодильник. Дістаємо туфельку. Знімаємо форму. Вийшло. Кладемо шоколадний черевичок зверху на торт. Наповнюємо маршмеллоу. І прикрашаємо серцем. Барбі, скоріше спробуй. Чарівно. Цей черевичок такий милий. Так і хочеться її спробувати.
Смакота! А сам торт такий милий. І дуже-дуже смачний. Так, а що тут? Це маленьке серце таке гарне. Спробуємо сам торт. Він такий твердий. Ну, не смачно. Мені більше сподобався торт робота. Перемога твоя.